Вітаю, шановні глядачі! Ми сьогодні будемо з вами казати про помічників консультантів депутатів місцевих рад. Бо в відповідності до закону України про статус депутатів місцевих рад, кожен депутат може мати до п'яти помічників. Тобто, не тільки він може вирішувати всі ті питання, а у нього є ті помічники, ті люди, які йому допоможуть в вирішенні цих питань. Якщо депутат щось наголошує про те, що він не може охопити всі ті питання, всі ті проблеми для вирішення, то знайте одне, цей депутат або не розуміє, що йому треба робити, або у нього немає тих помічників, або є помічники, але вони взагалі ніякі. Бо маючи п'ять помічників, можна охопити і вирішити нагальні питання. Бо це ті люди, помічники, які мають розуміти також і Конституцію України, і закони, і розуміти статус депутата, бо вони ж в більшості будуть в подальшому депутатами, при тому, що вони зараз помічники, але погляд їхній буде отримати статус депутата. І вони мають це все пройти, все це усвідомити. А для цього депутат має бути з головою і має знати все те, що стосується його повноважень. І що треба робити, і давати доручення, завдання своїм помічникам, щоб вони пройшли цей шлях і відчули, що таке депутат місцевої ради і як треба працювати, як треба спілкуватися з людьми, що стосується різноманітних питань, виконання доручень своїх виборців або виконання доручень окремо ради, яку представляє депутат. Тобто, помічник депутата має також, як депутат, знати базове законодавство, розуміти це і робити все для того, щоб депутат, коли він звітував би або спілкувався б зі своїми виборцями, він надавав ті всі результати своєї роботи, роботи щодо виконання доручень своїх виборців. І, відповідно, виборець відчував і знав, що депутат, толковий депутат, діє разом зі своєю командою, а це його помічники. Це ті люди, на яких він може опиратись, на яких він може покластися, яким може дати ті доручення, які вони виконують. Тобто це вже командна робота, можна так зазначити. Командна робота того депутата, який показує всю ту діяльність, все те розуміння, яке у нього є, разом з тими помічниками. Якщо депутат виходить на звіт, він має казати про результат не тільки як депутата, а про результат своєї команди, своїх помічників, вирішення тих всіх нагальних питань, вирішення тих всіх доручень, які йому адресували як виборці окремо, як відповідна рада. І він має внести за це ще відповідальність. Для того, щоб кожен депутат, який буде спілкуватися зі своїм виборцем, який буде звітувати перед своїми виборцями, він мав чітке розуміння, що я як депутат маю повноваження, і я як депутат ці повноваження виконав. Але в голові має бути, що за ним стояла, стоїть команда. Команда тих помічників, які йому нададуть все те, що йому необхідно. З розумінням тих знань, тих базових моментів, які стосуються життєдіяльності тієї території, там, де вони працюють, здійснюючи свої повноваження. Окремо як депутат і, відповідно, його помічники, які мають також бути свідомими і бути, точніше, розуміти, для чого вони знаходяться і результат їхньої діяльності. Бо якщо буде результат діяльності помічників, у помічника буде інша взагалі мета, і він буде мати бажання вже в подальшому отримати статус депутата. Але це йому потрібно пройти і відчути всі ті тяготи депутатських повноважень, в розумінні, що треба робити депутату. Не тільки ділити бюджет, а здійснювати виконання тих повноважень, які наголошені в законі. В розумінні всіх тих дій, які мають бути з боку депутатів, з боку його помічників. І тоді можна чітко казати виборцю, що зроблено, що недороблено, які плани є. Тобто має бути діалог зі своїми виборцями, з кожним окремо. Для того, щоб виборець розумів і знав, що депутат діє не один, у нього є команда. І відповідно ця команда зробить і вирішить все те, що стосується того, що То, що має на меті виборець. Тому, шановні глядачі, помічники-консультанти мають бути у депутата. У того депутата, який розуміє, що йому треба робити, йому треба показувати свою діяльність. Якщо вам відео це, шановні глядачі, сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, залиште свій коментар, ставайте підписниками нашому, нашого каналу і давайте розуміти всі ці питання, що депутат працює, але з ним ще працюють ті люди, які його підтримують в тій ситуації, яка опиниться в вирішенні тих нагальних питань, з якими до них звертаються виборці. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.